Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити. Сьогодні традиційно ми записуємо наш календар тижня, але почнемо з таких загальних новин, які турбують наших українців, наших глядачів. Зокрема, почнемо з першої. Скажіть, Ісіто, чи дійсно зараз світ на початку Третьої світової війни? Адже дуже багато у світі починаються воєнних конфліктів саме так, ну і тривала російсько-українська війна. Чи дійсно от ми зараз просто на порозі Третьої світової війни, чи ні?
Так, ми зараз і проживаємо Третю світову, тому що вже в україно-російській війні приймає участь багато країн. Є країни, які підтримують Росію, є країни, які підтримують Україну, тому, звичайно, Третя світова, вона вже відбувається з нами.
Скажіть, чи бачите ви, яким буде, власне, результат цієї Третьої світової війни, і, власне, коли вона закінчиться і чим вона закінчиться?
Результат будь-якої війни – це смерть багатьох людей і це завершення війни. Люди воюють за землі, які їм ніколи не достануться, тому що земля, вона не може нікому належати, вона належить тільки Богу. І ми як прийшли на цю землю, так з неї і підемо, і нічого звідси не заберемо. Ні землю, ні будинки, ні речі, ні прикраси, ні своє власне тіло. Ми прийшли, щоб жити і проживати досвід життя. І замість цього ми проживаємо досвід боротьби. Ми не обираємо життя, ми обираємо боротися, а життя проходить, а життя минає. І тому ви знаєте, що всі помруть. Все одно всі помруть рано чи пізно, неважливо коли. І якщо ви змарнували своє життя на боротьбу, якщо ви зруйнували на ненависть до інших і боротьбу за те, що ніколи не було вашим і не буде вашим, тому що це належить тільки Творцю, тільки Творець створив ці дерева, цю землю, ці рослини. Ви не створили це все. Ви прийшли як гості, і ви як гості підете, але ви можете змарнувати своє життя на ненависть і боротьбу, і тоді ви будете втілюватися знову, і знову, і знову, і знову, і знову, поки ви не зрозумієте, що це все не має жодного значення. І, на жаль, свідомість людей ще досить низька. Якби всі розуміли, що це не має ніякого значення, що нічого нікому насправді не належить. Ви живете в будинку, ви думаєте, що він належить вам, у вас є якісь папери, але завтра стається землетрус, ваш будинок руйнується.
Хто зробив так, що він зруйнувався? Кому він належить? Хто може зруйнувати? Тільки той, кому це дійсно належить. Творець. Він створив вам землетрус, він створив вам цунамі, він створив вам вітер. І все зруйнувалося, все в вашому житті, і, можливо, навіть забрав ваше життя. То кому належить ваше життя? Кому належить насправді ваше тіло? Воно вам не належить. І коли люди зрозуміють, що їм тут нічого не належить, крім чистого досвіду, який вони проживають як гості, вони почнуть з вдячністю проживати цей досвід і не будуть руйнувати і марнувати своє життя на війни і конфлікти.
Так, але поки ми бачимо, що, власне, люди марнують своє життя і боротьбу, і, власне, бачимо, що в Україні вже третій рік країна втрачає просто своїх людей, свою націю через окупантів. Тож, власне, як ви бачите, чи завершиться найближчим часом це, чи зрозуміють люди, що це все марно, чи ні?
Я бачу, що є декілька розгілок реальності, це не одна реальність. Ми обираємо, є паралельні реальності. І все залежить від того, що обирає колективна свідомість. Якщо більшість людей відмовляться від боротьби, тоді це завершиться. Якщо люди захочуть боротися за території, за землю, тоді це не завершиться.
Так, і наступне моє питання. І скажіть, Ісіта, що ви бачите, які зміни чекають найближчий час українців, наприклад, от до кінця цього місяця?
Зараз до літа будуть проходити переговори на різних рівнях. І є одна гілка реальності, де до кінця року війна завершується в країні. І є інша гілка реальності. Я бачу навіть ось три основні гілки. Це війна завершується, війна на якийсь час завершується, ставиться на стоп, і війна продовжується з новою силою. Тому, знову ж таки, стверджувати, що буде саме так чи так, не можна. Все залежить тільки від того, в якому стані ми будемо знаходитися, як ми будемо проживати свої емоції, що ми будемо обирати. Нам треба почати відноситися бережно до себе, до своїх емоцій, до своїх почуттів, відслідковувати, якщо ви відчуваєте негативні емоції, просто відпустити це, зізнатися собі в цьому болі і відпускати біль. І чим більше людей звільниться від болю, тим кращим буде життя.
Дякую вам і продовжуємо наш календар тижня традиційний і починаємо з неділі, 18 травня. Скажіть, які енергії будуть у цей день, власне, і що ви радите зробити нашим глядачам у цей день?
Енергетично досить сильний день, 18 – це дев'ятка, це енергія Марсу, і неділя – це день Сонця, тому це буде такий вогняний день, коли буде дуже багато енергії, дуже багато емоцій. Я раджу вам зайнятися тілом, зайнятися спортом. Якщо ви хочете якісь важливі встигнути справи, ви можете спланувати їх на цей день. Ви можете зайнятися медитацією, ви можете з'єднуватися з планетою Марс і планетою Сонце, ви можете гармонізувати свою чоловічу частину, ви можете відвідати свого батька або свого брата, ви можете приділити увагу чоловічій частині свого роду, тому що це дві сильні чоловічі енергії, і вся трансформація буде йти в цей день через чоловічу енергію, чоловічий потік.
Дякую вам, цікавий день. Рухаємось далі. Понеділок, 19 травня. Ісіто, скажіть, як 1 і 9 дата цього дня буде впливати на цей понеділок?
19 – це одиниця, у сумі це десятка, це одиниця, тому це енергія сонця. І понеділок – це енергія місяця, тому це буде з одного боку м'який день в жіночій енергії, з іншого боку дуже насичений на події, тому що сонце, воно дає події, а сонце може вам створювати якісь несподівані події, якусь несподівану радість, якесь несподіване здивування. Я раджу провести цей час комунікації з іншими людьми, з близькими, з друзями. Ви можете вирішувати також важливі справи. В цей день у вас буде енергія для того, щоб зробити все, що ви напланували. Це досить енергетично світлий і приємний день.
Клас. Рухаємось далі. Вівторок, це 20 травня. Ісіто, скажіть, ось, яку практику ви радите зробити 20 числа саме у цей вівторок?
Вівторок – це день Марсу, але двійка – це місяць, це енергія місяця, тому знову ми маємо чоловічу і жіночу енергію. Я б радила зробити медитацію одна година, коли ви закриваєте очі і зав'язаними очима ви просто ходите по своїй квартирі одну годину, ви відчуваєте своє приміщення, свою квартиру, енергію в своїй квартирі з зав'язаними очима. Це абсолютно новий цікавий досвід, та спробуйте в нього піти. Через цей досвід ви будете проживати таку велику внутрішню гармонізацію.
Клас, дякуємо вам. Рухаємось далі. Середа, 21 травня. Ісіто, скажіть, яким буде цей день і чи правда, що в інтернеті пишуть, що у цей день не варто їсти таку важку масну їжу? Саме 21 травня.
Дивіться, важку їжу взагалі не варто їсти, якщо ви хочете вберегти своє здоров'я. Середа – це день комунікації, це день спілкування. Енергія Меркурія, 21 число – це Юпітер, трічка. Тому це день знань, день нової інформації, день обміну інформацією, це день, коли ви виступаєте для інших як вчитель і створюєте якісь ситуації. І світ, і інші люди також для вас виступають як вчителі. Тому прислухайтеся до всього, що відбувається з вами в цей день. Ви будете отримувати нові уроки, нові інсайти, нові усвідомлення. І також цей день він дає вам якийсь новий напрямок, може відкрити. Ви можете відчути, куди вам треба далі рухатися, що вам потрібно робити. Тому це досить гарний день.
Чудово. Наступне це четвер, 22 травня. Ісіто, скажіть, чи є ритуал якийсь окремий на цей день, на четвер, 22 травня? Така дата 2 і 2.
2 і 2 – це дві дуальні пари. Це ваша темна жіноча і чоловіча частина, і ваша світла жіноча і чоловіча частина. А четвер – це Юпітер, це день знань. Тому всі ваші частини, вони будуть вас вчити. І, звичайно, я раджу в цей день гармонізацію енергії. Ви можете взяти дві миски води, в одну миску поставити холодну воду, в іншу гарячу, і занурити дві руки в холодну і в гарячу, і ноги так само. Якщо ви ліву руку кладете в гарячу воду, то праву ногу також треба класти в гарячу. Якщо права рука йде в холодну воду, то ліва нога також в холодну воду. І цим самим ви збалансуєте мозок, свою ліву і праву частини мозку. І ви будете проживати такий досить новий і цікавий досвід для свого тіла, і ви збалансуєте якраз всі свої чотири частини.
Клас, дуже класна практика, дякую вам. Наступне це п'ятниця, 23 травня. Скажіть, якою вона буде енергетично?
Це буде день спілкування, день цікавої комунікації, день знайомства. П'ятниця – це взагалі день романтики.
Це такий магічний, чарівний день. Тому в цей день обов'язково розслабтеся, якісь розслабляючі процедури, масажі для тіла, косметологія. Підіть на якусь прекрасну, гарну вечерю, в чудовий ресторан. Ви можете зустрічатися з друзями, з близькими. Це день, коли відкривається енергія краси, енергія добробуту, і в цей день оточіть себе красою ззовні і внутрі.
Обов'язково. І останнє, що не залишається на цьому тижні, це субота, 24 травня. І скажіть, якою вона буде і чого слід остерігатися на цьому тижні, зокрема в суботу, українцям?
Тут поєднання двійки, четвірки – це місяць і Раху, вони є ворогами між собою, в сумі це шістка, енергія Венери і Сатурн. Я можу сказати, що субота буде кармічною, вона може програвати якісь складні кармічні ситуації для вас, складні моменти, тому я б радила цей день бути в спокої, читати книжки, займатися внутрішнім самоконтролем, внутрішньою гармонізацією, робити медитації, бути в цей день на легкій їжі і також годувати тварин, птахів, які живуть на вулиці.
Дякую вам за такий детальний прогноз і поради на цей тиждень. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе і побачимося в наступних випусках.
Дякую, до побачення.